Вже завтра, 6 грудня, в Україні відзначатимуть День Збройних сил. Цей день святкують вже понад 3 десятиліття. 6 грудня 1991 року парламент ухвалив закон про Збройні сили України. ЗСУ є ровесниками незалежності України і цього року відзначатимуть 32-гу річницю. З нагоди цього свята у Покровську провели благодійну акцію.
Можемо лише уявляти, наскільки важко сьогодні нашим захисникам відстоювати нашу свободу та нашу незалежність. Саме тому з нагоди Дня Збройних сил України відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини Покровської міської ради вирішив ініціювати проведення акції «Даруємо тепло захисникам».
В рамках акції захисників та захисниць пригощали теплим чаєм зі смаколиками та дарували власноруч виготовлені обереги. До проведення акції долучилися усі заклади культури Покровської громади.
Діти та дорослі із задоволенням виготовляли сувеніри та поробки, а також власноруч випікали печиво. Адже таким чином ми можемо віддячити нашим захисникам за їхню мужність та героїзм, який вони проявляють щодня на полі бою з ворогом. А також сьогодні хочеться привітати наших захисників та побажати їм, щоб у кожного за плечима був янгол-охоронець, який буде оберігати їх від ворожих куль.
Організатори акції зазначають, смаколики та обереги – це найменше, що вони можуть зробити для тих, хто ціною власного життя щодня виборює для нас спокійні ранки та тихі ночі. Вітаємо зі святом! Все буде Україна!